Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Ну, чесно кажучи, питання дуже просте і воно саме випливає на поверхню. Це все-таки от звучить певний песимізм чи реалізм в цій ситуації?
Ну, свого часу, десь місяців два тому, колишній начальник Генштабу Віктор Муженко, генерал армії, висловився, що Україні варто зараз перейти більш до оборонної стратегії, до активної оборони, що Україна, до речі, вміє, українські війська вміють робити. Це довела історія, наприклад, з Бахмутом, де було перемолочено неймовірна кількість російських військ. Тому нинішня Авдіївка, і ми бачимо, наприклад, дії Збройних сил напроти Херсона в Кринках, і на Запорізькому напрямку, і на Куп'янському напрямку. Це така активна оборона. І це не новина, бо це співпадає з тактикою минулого року. Пригадаймо зима минулого року і
Перепрошую.
пригадаємо зиму минулого року, і тоді також українські війська були в активній обороні. Тобто, ну, є певний вже алгоритм, коли зима, українські війська ведуть активну оборону, російські наступають. Потім в літній період більш активними в наступі є українські війська. Тому тут, в принципі, логічно, все накладається на матрицю минулого року.
Знову зазначу цитату, яку вже зазначала і вище, це про те, що шокує, як Захід зрадив Україну. І отут виникає питання, коли озвучують вже такі тези на Заході, то чи зможе реабілітуватися той же самий Захід, чи все ж таки чекають, не можу сказати, що погані часи, але темні?
Ну, по-перше, почався зовсім інший, так би мовити, відлік для України, бо Україна уклала першу угоду про оборонну співпрацю з Великобританією, і це досить дієва угода. Вона не про гарантії, як інколи висловлюється Зеленський, але насправді це угода, яка дозволяє оборонній промисловості українській швидко наростити потужності. І такі угоди мають бути укладені найближчим часом з Канадою, з Румунією велися, наприклад, в тому ж самому Давосі перемовини в тому самому ключі. Ну і є очікування надходження літаків F-16. Ну, вже принаймні скандал в Україні трапився, тому що тендерні закупівлі на пальне для F-16 вже викликали величезний скандал в мережі. Тому можна сказати, що Зменшення поставок України не буде. Просто на певній паузі зараз американські поставки, але разом з тим ми спостерігаємо, як активно допомагають нам Великобританія, Норвегія, Швеція, Данія, Німеччина, Франція. Тобто, ну, можна сказати, що зараз доля української війни більше перекладена на плечі Європи.
Якщо говорити зараз конкретно про США, то все ж таки більшість цих перемовин, розмов точиться навколо президентських виборів, і все ж таки на руку буде, якщо їх виграє Трамп. Сьогодні ми дійсно бачили перемогу Трампа серед республіканців у Айові, але якщо споглядати загалом на всю картину, то які його результати знову посісти місце?
Ну, дивіться, Трамп насправді <laughs> відзначився із заявою по Україні, тому що він сказав, що він дуже добре знає Путіна і дуже добре знає Зеленського, і після обрання він може дуже швидко припинити війну. Якщо він так добре знає Путіна, чому він не припинить війну, агресію Путіна зараз? Якщо Трамп хоче припинити агресію Путіна за рахунок здачі українських територій, то йому не дасть цього зробити американський політикум. Самі республіканці не дадуть йому це зробити. Тому, на жаль, американські вибори будуть будуватися на спекуляціях довкола української теми, але дуже важливо, що саме по ставленню до України і до боротьби українського народу буде визначатися і будуть визначатися симпатії американців на виборах. Тому я думаю, що все-таки допомога, цей пакет допомоги для Ізраїлю, Тайваню і для України буде проголосований десь до кінця лютого. І швидше за все, що найближчим часом, вже до кінця тижня, може бути проголосований пакет допомоги від Євросоюзу на 50 з лишком мільярдів євро.
От якщо ще торкнутися теми підтримки України допомоги, то от Шольц вимагає певного такого аудиту, аби провести опитування, яка країна все-таки дала зброї більше, менше для України. З вашої точки зору, для чого це і що це зможе от справді показати?
Ну, дивіться, є країни Балтії, наприклад, Латвія допомагає в Україні на рік більше, ніж, ну, до півтора 1,4% валового продукту. Естонія 1,25% валового продукту. Тобто це надзвичайно. В той час, як Сполучені Штати, хоч ну, в валовому, так би мовити, обрахуванні це найбільше, це більше 40%, але якщо перераховувати у відсотку до валового продукту, то це, ну, найменше, ну, не так багато, як здається, бо все-таки європейські країни сумарно допомагають більше від Сполучених Штатів. І тут якраз лідерство є саме в країн Балтії, в Польщі. І в цьому сенсі Шольц правий, бо йому б хотілося трошки вирівняти зусилля всіх країн в підтримці України. Це, я думаю, що це дуже-дуже правильно, щоб так як свого часу Трамп вимагав, наприклад, внеску в обороноздатність мінімум 1,5-2% валового продукту. Так само Шольц, очевидно, хоче вирівняти ну, по відношенню до валового продукту, відсотка валового продукту в допомозі Україні. Це було б дуже-дуже правильно, ми були б дуже вдячні.